Суперсереда у Сільпо. Тільки 7 травня.
Наші вдома. Обмін полоненими на День піхоти. Стало відомо, кого повернули. Українські захисники не стримують емоцій. Унікальні кадри від Буданова та СБУ. Зеленський емоційно сповістив про надважливу для України подію. Усі деталі розповім за мить. Вітаю. Це «Україна сьогодні». Я Вікторія Панченко і останні події. Україна повернула додому 205 воїнів. Українські солдати, сержанти та офіцери, десантники та штурмовики, моряки та нацгвардійці і, звичайно, піхотинці. Сьогодні у День української піхоти повернулися на рідну землю з російського полону.
Слава Україні!
В свою чергу СБУ показало ексклюзивне відео зі звільненими з полону захисниками.
Вони були розкидані по багатьох російських регіонах, ув'язнені тюремною системою з єдиним завданням – знущання і знищення людяності. Президент України Володимир Зеленський емоційно прокоментував великий обмін.
Ми повернули їх, і я дякую всім, хто працював над цим обміном. Дякую партнерам, передусім Об'єднаним Арабським Еміратам, за посередництво й допомогу. Дякую тим, хто небайдужий і продовжує говорити про українців у полоні. Щодня ми боремося за наших людей. Обов'язково зробимо все, щоб повернути кожного й кожну.
Серед воїнів, яких сьогодні повернули додому, 14 прикордонників. Четверо з Донецького загону, троє із Сумського, по двоє з Луганського та Херсонського, а також воїни з Харківського, Львівського і Могилів-Подільського прикордонних загонів. Україна понад усе. Ця фраза завжди звучить з вуст наших захисників.
Я вдома, я вдома.
На курорті був.
А ще більше резонансних подій життя України читайте в телеграм-каналі Times of Ukraine. Тільки свіжі новини та перевірена інформація. Дивіться посилання в описі під відео. До слова, Зеленський сьогодні відзначив державними нагородами воїнів-піхотинців з нагоди їхнього професійного дня. Він зазначив, що Україна стоїть, бо стоїть українська піхота, б'ється, знищує окупанта, захищає та відновлює наші позиції, здійснює блискучі операції, які вже є зразковою частиною світової військової історії, історії сміливих.
Історії сміливих. Я пишаюсь вами, я пишаюсь нашими українськими воїнами. Україна завжди буде вдячна кожному і кожній, хто своє життя присвячує захисту нашої держави, українській піхоті. Слава всім нашим воїнам. І, будь ласка, не забуваємо наших полеглих українців. І я прошу зараз усіх присутніх вшанувати хвилиною мовчання пам'ять героїв України.
Дякуємо їм. Дякуємо вам. Слава Україні!
А що ви відчуваєте, коли бачите емоції наших захисників, яких повернули з полону? Чекаємо на ваші коментарі. Далі більше, будьте в курсі головного та тисніть вподобайку під відео. Мирного неба над головою.